Доброго дня, дорогі друзі! З Днем вишиванки. От, в Дніпрі у нас вдягли Тараса Григоровича Шевченка у вишиванку, як ви бачите. Такий, таку ж безрукавку. <laughs> Я не знаю, як її можна назвати. Такий жакет. І от, власне, дуже гарно він виглядає. Тарас дуже сподобалося Тарасу в вишиванці. Подивлюся, були такі хмари, і вони майже розійшлися. Бачите, яка краса. Подивіться, ворон летить. Ой, сів на Тараса, це ж треба. Це от така знак, бачите? Сів на Тараса, дух, дух роду. Раніше вважали, да, дух роду. От вам ознака. Знак цікавий. Для тих, хто долучився до відео, бо мене там блокують в Ютубі. Не знаю, чи оставлю відео, не можу, не бачить відео, тільки біле таке. Щось, наче загружається, завантажується і немає. От, власне, спугалася сьогодні ж там стамбульський оцей гамбіт, <laughs> оцей ждун, я би назвала ждун стамбульський, принизливий. І, власне, але тут у нас день вишиванки. І ми не ждуни, ми шануємо себе і не повземо до диктаторів. Без, без того, щоб задавити їхнє горло, перекусити, щоб вони вже робили те, що ми хочемо. Власне, дивіться, яка краса! В Дніпрі одягли молодці на Тараса Шевченка вишиванку. От такі от. О! Ще пташка прилетіла, щас сяде. Дивіться. От вам знаки цікаві, да? Щас по колу полетіла по колу. Це дівчинка хлопчик. Ну я, мабуть, на ранок, оце коли, мабуть, одягали, я запізнилася. Ну, я думаю, вони, мабуть, вдягли його раніше, ніж люди збиралися. А тепер от тут хтось фотографується, селфі робить. Дніпро, хто долучився, в Дніпрі вдягли на Тараса Шевченка вишиванку. Вітаю вас усіх з Днем вишиванки. І, власне, на голові у Тараса Шевченка сидить птах. <laughs> Прилетів ворон сів, як я тільки почала знімати. Хто знає, які знаки, так? То, мабуть, це дуже, я не знаю, мабуть, це гарний все-таки знак, коли от розмовляєш про щось добре, і от, будь ласка, птаха сідає.
О, власне, сьогодні в Дніпрі на Дня вишиванки вдягли вишиванку на, на Тараса Шевченка на Монастирському острові. У нас такий найбільший в Україні пам'ятник. І, власне, от можна побачити. Але чогось тут, не знаю, прибирання якесь іде. Дивно, що прибирання йде у святковий день, але, ну, буває. Мабуть, <laughs> не встигли. Але, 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 от ми зараз, ви, ви зараз, хто долучився, бачите найбільший в Україні, здається, пам'ятник, який знаходиться у Дніпрі на Монастирському острові. І на нього у нас сьогодні вдягли вишиванку. На Тараса Шевченка вдягли в Дніпрі вишиванку. Ну, я думаю, це такий гарний знак, да? І птаха сіла, зверху сидить птаха. Всім привіт, всім, всім привіт із Дніпра, всім, всіх вітаю, друзів, з Днем вишиванки. До речі, подивіться, в Ютубі там якийсь козел, я по-другому не скажу, етнограф якийсь, не пам'ятаю прізвище, невідомий для мене. Ризикнув сказати, що українці вишиванки, вишиванці немає, в символах вишиванки немає нічого сакрального. Оце козел, якого виставили на, на Гуглі, на основній сторінці новин, він оце говорить про це сьогодні. Я не знаю, що це за етнограф, але це, звісно, якась підставна, підставний козел, по-другому не можна сказати, тому як можна сказати, що в сакральних немає нічого сакрального в символах вишиванки. Коли навіть знаходили вишиванки, і це доведено з старих часів, знаходили, яких зображений був змій, який там родючість зображував в наших людях. Берегині образ, це що, не сакральні символи. І взагалі всім відомо, що це сакральний символ вишиванка, це захисний символ. А оце, я вибачаюся, козел, знайдіть його, я потім знайду, яке його прізвище, етнограф. В гуглі новини, подивіться сьогодні про вишиванку, він таке от щось каже. От зараз ви бачите Дніпро, чомусь я тут <laughs> під, під пам'ятником Шевченка в свято працюють, я не знаю чого, може так, це така традиція, не знаю. Ну, власне, от на пам'ятнику Шевченка, як ви бачите, сидить ворон сів, коли я почала знімати. І Тараса Шевченка, власне, вдягли і вишиванку.
Бачите? Це дуже гарно з іншого боку. Це такий знак, а, а ворон, подивіться, як він гордовито сидить. Такий от пряма. <laughs> Ну, всі, значить, щось буде добре. А стамбульські оці от ждуни, ждуни, я, я, знаєте, я б назвала ждун. Стамбульський ждун. Я думаю, воно вилетить у трубу. Здача України по стамбульським сценаріям, по іншим. Вони там щедро намагаються. Нам потрібен мир, але не за рахунок здачі України і чи якоїсь частини території, чи чогось іще. Вони там щось з Трампом домовляються, але воно вийде тільки в Америці боком. До тих, хто долучився, зараз ви бачите пам'ятник Тараса Шевченко на монастирському острові в Дніпрі, на нього вдягли вишиванку, такий жакетик, безрукавочка. Чомусь під, зараз працює жінка, не знаю, що це символізує, але, можливо, не встигли поприбирати до свята вишиванки. Ну, це все одно. Життя триває, так би мовити, це, мабуть, означає, життя триває. <laughs> Треба буде попросити, щоб вона і під мінорою поприбирала, може, бо там більший сморід. І от, власне, от дивіться, на, на голові у Тараса Шевченка сидить ворон. Як тільки я почала знімати, він прилетів і сидить. І це вже скільки я знімаю, а ще до того почала знімати на інший телефончик, він сидить. Він такий гордовитий, <laughs> гордовита птах, майже орел. Власне, сьогодні у нас дощить. В вишиванці тут небагато людей, але були, були люди у вишиванках. Але сьогодні доволі прохолодно. Я закликаю одягати вишиванку не тільки в день вишиванки. Бо насправді, ну, насправді я не вважаю, що один день в році одягати вишиванку – це ознака любові до України і до сакральних цін, сакральних, да, знаків. Хоча, от ще раз повторюю, в Ютубі чогось виставили, не в Ютубі, а в Гуглі виставили сьогодні новину, якийсь етнограф. Не пам'ятаю прізвище, бо він для мене невідома людина, але ви можете знайти цю новину, бо вона висить на головній сторінці. Він гавкнув сьогодні, цей етнограф. Вибачте, що в вишиванці, в символах вишиванки немає нічого сакральних символів. Уявляєте собі таке сказати, що взагалі, там, що там немає образу матері, да, захисниці Макоші немає образу, немає образу змії, який, до речі, навіть зміїв зобразили, які захисників, і який пов'язаний був з родючістю. Наші пращури на вишиванках зображали. А от, бачите, такий так званий етнограф сучасний, чогось таке Таке витріщається. От, мабуть, символ роду теж не має відношення до вишиванки, але чомусь оцей ворон, він сидить на голові Тараса Шевченка вже не одну хвилинку. Ой, хоча йде дощ, але подивіться, що він робить. Він просто гордовито підняв голову вверх і сидить <laughs> Тараса Шевченка на голові. Знаєте, от, от так от, шановні друзі, вищі сили не обманеш. От дощ почався більше, я маю зараз витягти парасольку, бо почався дощик. Всім, всім вітаю, всіх вітаю з Днем вишиванки, ждунам. Хай під сраку я вибачаюся, вибачте мені, я ну, не люблю гарні, негарні слова казати, але в цьому варіанті ждунам у Стамбулі хай добряче надають. Будь-яким ждунам, і з нашого боку, і з іншого боку, щоб вони не очікували того, що Україна здасть свої позиції і е, поповзе до них е, не на понякі розмови і на здачу української землі. Мир він прийде на Україну. Війна завершиться, але не, не ціною здачі України і е, інтересів українських. І ждунам, хай воно їм вищі сили <laughs> надають, так би мовити, добряче під боки. Щоб вони не, не, не були ждунами, а були керівниками великої держави і країни і поважали її народ, корінний народ. Добренько, зі святом вас усіх. Дякую вам. <laughs> Так нас тут тримає праця, бачите? Не, не доспіли поприбирати <laughs> під Тарасом. Тому, походу, на вишиванку, на день вишиванки продовжується праця звичайних українців, які символізують, бачите, любов до Тараса. Я не знаю, я не бачила тут влади, може вона була, звісно, хтось повісив тут оцю вишиванку. Але цікаво, чому не сказала цій жінці, що сьогодні свято. Чому оце вона порається, ну, може, вона означає український народ, який постійно повинен працювати. Навіть день вишиванки. <laughs> Під Тарасом. Ну нічого, панщина завершиться, я думаю, шановні колися люди. О, бачите, от подивіться. Ну, ворон як сидів, як і сидить. Це просто унікально. Просто давайте побажаємо, щоб мрії українців, вони здійснилися. Щоб Україна стала тою країною і керована була тим народом, який дійсно є корінним народом і який пролив найбільше крові за ці ці роки. Звичайно, не кров'ю враховується. От бачите, полетів, вже треба і мені йти. Не кров'ю враховується цінність, вклад, так би мовити, за життя в цій країні. Одначе Одначе це має бути враховано. От чоловік прийшов. Мабуть, він забере цю жінку, я сподіваюся, бо вона у неї спина мокра, вона під дощем була, стояла. Бідні наші люди, вже на віці вони мають, не встигають, не встигають. А це, мабуть, у нас тут все-таки буде, має відкриття бути, якщо вона вже останні, останні хвилини доробляє перед тим, як, мабуть, буде щось, щось відбуватися. Може, я раніше прийшла. Уявляєте собі, я перейшла, це колись, зараз останнє я докажу, колись відкриття було станції Павлоград вузол е, залізничний, і був такий, ну ладно, не буду називати його, він і зараз працює в залізниці, керує одним із розділів. І він прийшов, приїхав відкривати. А я як журналіст приїхала раніше. І дві години я там тинялася. І потім він побачила, як вони швидко доробляли усе, плитку доробляли, там щось закривали, ну це ж відкриття, а вони не встигають. І тут приїхали перші особи на відкриття. І він, оцей керівник, він такий масивний, вирішив пройти навколо станції, яка мала відкриватися. Прийшов і наступив на люк, який не закрили. Уявіть собі, так поспішали, що навіть не закрили люк. Але добре було, що не дитина провалилася, а він. Представляєте, та особа, яка <laughs> мала відкривати оце все, керівник від влади. Він буквально на очах у нас провалюється у цей люк. Добре, що він товстий, він не вліз, але вдарився і ногою, і все. Мені його було дуже шкода. Бо він так був такий товстезний, і у нього ноги болять. Це, власне, що відбувається зі владою, але шкода. Ну, з владою, да, коли вона дуже поспішає, людей наганяє на те, щоб вони щось робили перед тим, як у них заплановане свято там. І от, власне, бачите, оце, як кажуть, коли оце по, працюємо по часам, як наче Катери, при Катерині Другій, коли оце їде Катерина, а в степах Потьомкін їй робить деревні по ходу, щоб вона побачила, як все добре, як, як взагалі все у нього там містечки. <laughs> Це у нас такий імперський, мабуть, найгірший варіант імперського керування. Ну от, подивимося, подивимося, що у нас може тут відкриття якесь буде. Раз не встигають, то значить я ще, може, щось побачу. А може, просто не встигають, я вже не знаю. Бідна жінка, от бачите, він один керує, а другий стоїть, працює. Чесно, слава таким людям.
Зі святом вишиванки вас, шановні. От сонечко виходить. У нас цей острів вважається священним, на якому я теж знаходжуся. Це монастирський острів. На ньому сьогодні одягли на Тараса Шевченка вишиванку. А поруч у нас тут колись створили ще до війни, якраз перед війною, водопад штучний, але його назвали Ревучим. Перед тим відремонтували оцей пам'ятник, частково його знову з'єднали, привезли знову. Вони відвозили цей пам'ятник, різали частинами, а потім з'єднали знову і зробили відкриття. І відкрили оцей водоспад. І, власне, Тарас дивиться, ну, до речі, Тарас дивиться в бік Мінори, якщо подивитися. <laughs> Ну, він так завжди дивився. Ну так, не дуже задоволено дивиться. І, власне, по той бік, де у нього він тримає щось в руках, може там він, не знаю, що він, чи лист якийсь, в якому він вірші написав, то, власне, з того боку водоспад Ревучий, так званий штучний. А ви знаєте, да, за заповітом, коли вернеться Тарас до Ревучого, то щось відбудеться. Кайдани порвіти і вражою, злою кров'ю волю окропіти. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вільній новій, сонце вийшло, бачите. Не забудьте пом'янути, не злим, тихим словом. От, власне. Звісно, це не водоспад ревучий, а поріг ревучий, він описав. Ненаситість так званий. Але, але сьогодні ми говоримо про пророцтво, яке збулося в Дніпрі. Після нього почалася оці всі ситуації. Революція гідності, потім війна. А далі, я думаю, буде звільнення України, звільнення усього світу. От сонце. Бачите, ще більше. Бачите, я навіть, може, я не, не дуже брешу, раз таке кажу. Сонце реагує дуже сильно. А якій жінці дати якісь гроші, щоб вона кави попила. Бо вона вже змокла тут, бідна, паше на це. Щоб вже ж тут якісь, я обіцяю, що кури, мабуть, владні прийдуть і будуть тут вкладати квіти до Тараса. І піаритися. Ну нічого, все добре, звісно, що раз на рік ви квіти до Тараса приносите. Але отут би вам сапки дати в руки, і, і ото як жінка оця, щоб ви тут трохи хоч один день попахали. Це було тоді прояв любові.
Да. Ну, власне, не знаю. Добренько. От парочка знімалася, щось пішли. Може, нічого не буде, не знаю. <laughs> Всіх зі святом. Щасти, українці. З днем вишиванки і в вишиванці закодована код української нації. І це дійсно є сакральним символом. А якщо якесь бидло каже, що це не так, то, ну, хай воно отримає від вищих сил. Все буде Україна українська. Щасти вам, українці. Дякую вам за привітання і зі святом.